В D&D балансу не існує. Ні, серйозно, в цій системі немає балансу і ніколи його не буде. Особливо це стосується гри на високих рівнях персонажів. Команда 15 рівня з 4-5 персонажів з'їдає дорослого дракона на сніданок на першому вдалому раунді. І це ще не враховуючи того, що на цей момент у кожного може бути по 2-3 магічних предмети. Але навіть такий бій можна зробити цікавим та інтенсивним, ба навіть смертельним для героїв. Ключовим є аспект, що я дуже рідко зустрічаю в іграх новачків, незважаючи на його очевидність. Що ж це за аспект такий? Уявіть бій персонажів 5 рівня з, припустимо, вогняним елементалем. Що ж, це цілком реально. А тепер уявіть собі те саме, проте бій відбувається в жерлі діючого вулкану, що от-от вибухне, і персонажам треба перемогти цього елементаля, що намагається пробудити вогняну гору. Героям доводиться перестрибувати з одного маленького острівка затверділої лави на інший, адже після кожного ходу гравця майстер рандомно прибирає один із острівків. Як ви могли здогадатися, мова йде про оточення, що в бойовці може бути вирішальним ворогом чи союзником. Згадайте фільми з Джекі Чаном. Оточення у цих фільмах – це буквально поле бою і одночасно зброя. Спробуйте на початку бою детально описати поле бою та відмітити, де що знаходиться на батлмапі, якщо ви її використовуєте. І повідомте гравців, що вони можуть все це використовувати для власної переваги. Діжки, драбини, дахи будівель, провалля, легкозаймисті речовини, вода, складний терейн, укриття, капкани, пастки та багато іншого зроблять кожен бій унікальним. Повернімося до наших персонажів 15 рівня та дорослого дракона. Нехай для прикладу це буде чорний дорослий дракон, у якого стандартна кількість пунктів здоров'я 195. Повірте, для героїв 15 рівня це смішна цифра. Одне лише закляття палець смерті може зняти 40 хп, а то й більше. А вдала серія з 6 атак воїна стане останнім, що побачить наш нещасний дракончик. Але давайте змінимо одну деталь. Бій відбувається не в пустому полі, а майже на дні глибокого озера. Персонажі бігли, бігли, бігли за драконом, і коли стали поруч із ним, спрацювала пастка, що телепортувала їх на дно цього дивного озера. Дивне воно тому, що має мутну зелену воду. Дуже скоро персонажі розуміють, що вони повністю занурені у кислоту. І ця кислота не має оксигену, а тому закляття дихання водою не спрацює. Кислота роз'їдатиме очі, а тому всі герої одночасно осліплені. Забудьте про більшість заклять, тому що в таких умовах маги не можуть використовувати закляття з вербальним компонентом. Бійці з луками та арбалетами теж втрачають потенціал, як і пройдисвіти можливість робити приховану атаку. А кислота на початку ходу кожного з гравців буде повільно роз'їдати їх тіло. І вже в цих умовах бій з драконом, що має повний імунітет до кислоти та швидкість плавання 40 футів, більше не здається таким легким.
Ба більше, такий бій може стати для когось смертельним. Це лише один з прикладів того, як навколишнє середовище кардинально змінює гру. Бій з монстрами, що вміють плавати? Нехай він відбувається на тонкій кризі, а під нею буде ціле озеро чи річка. Бій з гоблінами у високій траві, де їх буде видно не далі, ніж на 5 футів. Темні ельфи? Бій у цілковитій пітьмі. І так далі. А що, як ви перестаралися і тепер бачите, що герої от-от загинуть? Ну, для цього є наративний інструмент, про який часто забувають. У момент, коли злодій починає очевидно перемагати, він може розслабитися. Він почне гратися з героями, повільно рухаючись полем бою, інколи навіть пропускаючи власний хід, аби дати героям спробувати зробити ще щось. Тільки щоб показати, наскільки це безнадійно. Такі наративні прийоми не змінюють механіку, проте впливають на прийняття рішень неігрових персонажів, і при цьому їх рішення неоптимальних ходів будуть виправдані поведінкою. Нарешті, коли прописуєте бій з босом, пропишіть якихось посіпак, що можуть прийти йому на допомогу, якщо ви побачите, що герої занадто швидко розправляються з вашим злодієм. І робіть цих посіпак таким чином, аби вони могли діяти в свій перший хід. Маги одразу після появи кинуть кілька заклять, лучники зроблять залп, вояки будуть бігти в сторону героїв та кидати списи, або ж це можуть бути монстри, приручені злодієм. У будь-якому разі, досконало ніколи не підготуйся. Кубики та рішення гравців будуть змінювати кожен бій. Тому не бійтеся дисбалансу. Головне, щоб усім було комфортно і ви разом із друзями-гіками могли весело проводити час. У нас на каналі є купа іншого контенту, серед якого є й записи наших ігор. Перша кампанія вже на каналі, друга скоро буде стартувати. Тож, якщо хочете більше українського контенту, підписуйтеся на канал, ставте лайки та розкажіть про нас своїм друзям. Підтримуйте ЗСУ і за бажанням можете підтримати цей проект, реквізити в описі до відео. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому.